Інспекторка патрульної поліції Андріана Ковалишин десять місяців була у зоні бойових дій. Зараз приїхала у відпустку. За вісім років роботи в поліції дівчина дослужилась до звання капітана, працювала у аналітичному відділі та за першої нагоди погодилась поїхати у відрядження на фронт.
І я бачу зранку, типу, ще було написано це повідомлення про відрядження, але так, воно було, як то, вилами по воді написано. Ну, але з підтекстом можна було зрозуміти, що, про що йде мова, скажімо так. Я скинула дані, на наступний день до мене телефонує командир батальйону і, і розповідає, каже: Андріана, це треба їхати в Миколаївську область, каже, ти знаєш, там зараз дуже шумно. Де ви будете жити, я не знаю, чи це буде ліс, чи це буде посадка, чи це буде бліндаж, чи це буде якесь село. Кажуть, що ви будете типу, на третій лінії фронту, але ну, ти ж не, не дурна дівчина, розумієш, де, де третя лінія, там може бути і нуль. І кажу, Роман, кажу, я сказала, що я їду, значить я їду. Він каже, я, я від тебе інших слів і не очікував. І все, і шістнадцятого серпня ми поїхали вже у відрядження. Їхала з розрахунком того, що, типу, якщо треба буде, що я можу ще і стати бойовою одиницею.
Андріана поїхала у зону бойових дій кухарем, готувати їсти для українських військових. Це була єдина вакантна посада у підрозділі. Розповідає, її робочий день розпочинався о п'ятій ранку.
Сніданок, обід, вечеря – це весілля. Типу, стільки народу. Типу, я пам'ятаю, коли ми пер- перший сніданок подавали, і це, типу, за брамою стоїть оця арава народу <laughs> голодного. Це було страшно. Найгірше це було привикнути до кількості їжі. Тобто ти завжди переживав, щоб всім вистачило, щоб люди не пішли голодні.
Миколаївщина стала для Андріани першим місцем відрядження. Потім відправили у Харківську область.
В Ізюм ми приїхали, це якраз було якось, тільки його звільнили, і ми переїхали, бо я пам'ятаю, ми приїхали, приїхали туди під ранок. Це ще було трохи темно, почався дощ. І оця, мені здається, що навіть якась техніка оця побита ще навіть трохи диміла. І я пам'ятаю, ми заїжджали оце в Ізюм, і я думаю, господи, а що ж люди тут пережили? Та, але потім для мене був знову ж таки кожного ранку там, де ми жили, типу, з будинку видно було оцей цвинтар, де муч... замучили людей в Ізюмі. Це кожен ранок встаєш, типу, відкриваєш жалюзі, піднімаєш жалюзі, і в тебе оце таке нагадування.
Дівчина розповідає, потрапити на фронт хотіла ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Дуже багато в мене заклав дід.
І я пам'ятаю, одного разу дід каже, Москва ще одного разу на нас нападе. Каже, і оскільки ти народилась в незалежній Україні, каже, ти, ти мусиш відстоювати свою незалежність. І я, і в мене таке питання, каже, а моя мама? Ні, мама то не то, бо вона носила цю червону шмату на шиї, каже, це не то. Каже, ти народилась на незалежній землі, тобі тут незалежність відстоювати.
Вдома, крім мами, на Андріану чекали собака Дунай та коти Марсель, Джонсонюк та Грей. Каже, поки її не було вдома, усі любили лежати на її одязі.
Наш котик приїхав до нас з Харкова, його звати Грей. Він, бідняжка, багато всього пережив. П'ять днів е- пробув під обстрілами в квартирі сам один. Поки, мені здається, його сусіди забрали з дому, і тоді власники виїжджали за кордон і його віддали моїй колезі.
Після відпустки Андріана має намір повернутися знову у зону бойових дій.
Я розумію, що я більше потрібна там, як тут. Ну, та, як, я маю якусь, скажімо так, місію. Типу, мені треба вертатися назад до своїх хлопців. Я пам'ятаю, я оце їхала в відпустку, і командир мені сказав, ми на тебе чекаємо.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.